Реформа системи притулку у Великій Британії, що ж саме змінюється? Згідно з останніми заявами Шабани Махмуд, уряд готує кардинальні зміни в системі надання притулку. По-перше, постійне місце проживання або indefinite remain, або settlement біженці зможуть отримати лише через двадцять років, а не через п'ять років, як це зараз. Це стане найдовшим шляхом до постійного місця проживання в цій країні. Важливо, що це стосується суто нових заявників, які заїдуть в країну нелегально. Статус біженця тепер надаватимуть не на п'ять років, а лише на тридцять місяців із обов'язковим подовженням. Для нових заявників на візи планують вести десятирічний маршрут до постійного місця проживання. Але якщо біженець зможе перейти на інтеграційні візи, наприклад, робоча або інші якісь візові категорії, цей шлях може скоротити. Головний меседж реформи – чим більший внесок у британське суспільство, тим швидший шлях до постійного місця проживання. Якщо ви вже подаєте на притулок або готуєтесь подавати, важливо розуміти саме ці ризики і грамотно будувати свою стратегію по імміграційній дорожній карті. Потрібна допомога, команда Sterling Law готова підтримати вас на кожному етапі по підготовці даного типу візової категорії.